Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація «Рівновага, рухова активність». Рівновага – це здатність підтримувати контрольоване положення тіла під час виконання завдання, наприклад, сидячи за столом, йдучи по колоді або наступаючи на бордюр. Для ефективного функціонування та виконання певних завдань людині необхідна здатність підтримувати контрольоване положення тіла під час статичних, нерухомих і динамічних рухливих занять. Статична рівновага – це здатність зберігати і контролювати стаціонарне положення тіла, гра «Море хвилюється раз» чи статуя. Динамічна рівновага – це здатність залишатися збалансованим у русі під час бігу або їзди на велосипеді. Координація – це процес узгодження активності м'язів тіла, спрямовані на успішне виконання рухової задачі, тобто це здатність здійснювати точні й цілеспрямовані рухи. Рівновага і координація, що відповідають віку людини, дозволяють їх досить успішно займатися спортом, оскільки забезпечують плавний рух тіла під час фізичних вправ, наприклад, під час ходьби по колоді або гри у футбол. У свою чергу, заняття спортом корисні для формування хорошої саморегуляції, побудови соціальних зв'язків і досягнення почуття приналежності до суспільства або певного мікросоціуму. Крім того, правильні контрольовані рухи тіла під час виконання вправ зменшують витрату необхідної енергії і та мінімізують втому. При добре розвиненій рівновазі і координації знижується ймовірність отримання травм, оскільки дитина розвиває відповідні реакції тіла, коли це необхідно, наприклад, виставляє руки при падінні. Також вони забезпечують прийняття відповідних поз для виконання завдань, сидячи за столом, і відповідний успіх при виконанні завдання з використанням дрібної моторики. Вправи на рівновагу. Нестійкі поверхні. Ходіння по нестійких поверхнях, наприклад, по подушках, кріслах, мішках чи ковдрах на підлозі, змушує тулуб працювати над тим, щоб зберігати вертикальне положення. Нестійкі гойдалки й рухливі ігри, під, підвішені сходи й канати. Коли гойдалки рухаються несподіваним чином, це змушує м'язи тіла інтенсивніше працювати. Ходьба типу тачки. Дитина ходить на руках, а дорослий підтримує її ноги. Плавання змушує тулуб боротися з опором води, забезпечуючи тим самим більш глибоке відчуття себе у просторі. Присідання на коліна, не торкаючись рукою підлоги, підйом і передача повітряної кульки рукою іншому гравцю. Гра у класики вимагає від дитини зміни напряму руху та стрибків швидко і часто. Гра в сапера великими стрибками. Наприклад, це можна наступати на міни. Це хороше завдання для дитини на збереження рівноваги. Велосипеди та скутери, самокати. Обидва види вимагають від дитини постійно вносити корективи у свою поставу, положення тіла для збереження рівноваги. Дякую за увагу! Гарного дня!